Боєць тринадцятого батальйону Станіслав Куліда повернувся додому з війни на згарище. Після пожежі від хати лишилися самі стіни. На щастя, у той час нікого в будинку не було. Дружина на роботі, дитина у бабусі. Сам господар у той час був у вінницькому шпиталі. Медики діставали з ноги осколки і робили операцію на голові. Козелецькі волонтери допомагають пораненому бійцю розбирати завали і мріють побудувати для нього нове житло. Алла Скорик далі.
Він не очікував побачити такий пейзаж на власній вулиці, ніби це тут відбулися бойові дії. Будинок без даху, побиті шибки, і це не на чужому подвір'ї десь на Донбасі, а на власному. Будинок не впізнати. Мама Станіслава каже, син устиг зробити ремонт до початку війни, купив нові меблі, а двадцять п'ятого квітня торік отримав повістку.
Чужие защищав, а свою не спас.
Станіслав Куліда – ветеран-афганець із двома вищими освітами, нині капітан Збройних сил. Потрапив у шпиталь із пораненнями піврічної давності, але повну реабілітацію не пройшов, бо повернувся рятувати своє житло.
Там у мене ж стояв фронтон і двері на чердак залазить. І ото, наче хто закинув туди пляшку із горючою смесью, що оттуда все почало горіти.
Офіційний висновок пожежників – закорочення електродротів, додаткову перевірку, що мають провести правоохоронці. Сусіди бачили на вулиці в день пожежі двох невідомих.
Після обід десь бачив два мужики. Ну, я в окно, мені видно все в окно. Ходили два мужики. Ну я ж не то, то я ж не виходив. А це загорілось коли вже? Коли загорілося, вже темно було.
Цю хату ще за радянських часів будували за фінською технологією. Її утеплювали залишками з переробки льону, кострицею, а вона горить, як суха трава.
Воно ж вітром, тут костриця, вітром е, пішло роздувати і, і пішло далі, далі, далі. І, і я ще приїхав, так ще чотири рази при мені загоралося.
Зараз на подвір'ї бійця, як у мурашнику, чоловіки розбирають пошкоджену покрівлю.
Прийшли на помощь, біда случилася. Хлопця хату хтось спалив чи сама загорілася. Время зараз нестабільне. Прийшли допомогти, а що робити?
До роботи долучилися волонтери, яких зазвичай у Козельці не застанеш. Вони постійно возять вантажі на передову. Зараз, кажуть, їхня допомога більше потрібна тут.
Всі ці елементи, які, значить, обгоріли або хоч трохи пахнуть димом, я думаю, що вони всі будуть демонтовані і по-новому будуть зроблені, і все, щоб в хаті була, не було ще навіть і спогадів про те, що тут був, колись був пожар.
Місцеві органи влади пообіцяли виділити погорільцям три тисячі гривень на ремонт. Активнішими виявилися сусіди і товариші по службі. Але навіть із цією допомогою грошей не вистачить навіть на те, щоб перекрити дах. Боєць вимушений звертатися до всіх українців, що можуть зарадити грошима чи матеріалами. Усі роботи волонтери обіцяють виконати безкоштовно. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.
Разом ми можемо допомогти родині солдата, який втратив будинок. Небайдужі можуть переказати кошти на рахунок, що ви можете знайти в розділі «Допомога» на сайті два плюс два.